На милицях шкутильгають старі примари, дому країна світло, нового тяжкого життя, земля від крові солони, річки від крові набряхли. По лихих раздоріжжях купи квітів сільця. На милицях, на милицях, Крокують охляні душі. На зустріч їм не проглядна, далечі соломи від сліз. Це чужина чи то море, і від розкислих вулиць уводять сходинки чорні, в світ розкритих валіз. На мицях, на мирцях, йдуть експерти з балань наймасовішого спорту. Їхня улюблена гра під рахунок примижі на сильня розсвідає по їхніх шатах лівейних, Шитим зі світла добра, намилиться, намилиться, що не серце моє ходило, б'ється, на нечті сіпається цей обгорілий цвіркун, якесь лидке каченятко просить у світі милу просить у світі світла, а у відповідь більшу. Не покинути цю країну і не залишитись, і не вийде з потягу ніч невідомо, де смертоносне обвисле небо зростає, тисне і стукають, стукають в вулиці час іде. Дякую.